Борису Возницькому виповнилося б вісімдесят вісім, вісімдесят сім сьогодні. Від президента до селянина усі вважали за честь потиснути йому руку. Його називали українським музейним генієм і хранителем безцінних витворів мистецтва. Борис Возницький врятував від руйнації численні пам'ятки історії та культури. Він відкрив світові ім'я видатного скульптора Йоганна Пінзеля. Виставка скульптур у Луврі – його багаторічна мрія, яка здійснилася, на жаль, по смерті чоловіка.
Це перший день народження Бориса Возницького без нього. Донька розповідає, для нього це не було особливим днем. Часто своїми подарунками він примножував експозиції.
Він не любив, в принципі, цю дату він не любив, тому що це була дуже скромна людина, і він в цей день завжди себе дуже якось так ніяково почував. Хоч йому, звичайно, як кожній людині, це було дуже приємно.
Він міг просто просидіти у кріслі, однак не сиділось. Щодня по краплині збирав шедеври, вириваючи їх з вогню та відкопуючи з землі. Із смертю Бориса Возницького закінчилась ціла епоха українського музейництва. Півстоліття Борис Возницький обіймав посаду директора Львівської галереї мистецтв. За цей час збільшив у шість разів кількість музейних експонатів. Науковці кажуть, ціна скарбів найбільшого музею країни – десятки мільярдів євро. Завдяки йому чимало творів не перейшло у приватні колекції.
Уявіть собі, що ми би сьогодні прокинулись, <clears throat> нам не світить сонце. От вважайте, що культура втратила сонце.
Не лише в пам'яті ім'я Бориса Возницького увіковічнили. Тепер і Львівська картинна галерея носитиме ім'я Бориса Возницького.
Немає більш знакової фігури в культурі, в мистецтві Львівщини, в музеєзнавстві Львівщини, ніж Борис Григорович Возницький. Звичайно, що це є знаковим в день його народження за ініціативи президента України, наказом міністра культури України було присвоєно звання Бориса Григоровича Возницького Львівській національній картинній галереї.
Життя коротке, а мистецтво вічне. Таким було життєве кредо Бориса Возницького. І хоча був володарем ключів від всіх замків Львівщини, однак ніколи не носив корони. Скромний, тактовний і з неймовірним бажанням примножувати багатства рідної культури. Таким його запам'ятали усі. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.